Це снайперська гвинтівка Z-10. Гвинтівка Z-10 є напівавтоматичною снайперською зброєю. Завод-виробник «Зброяр», вона побудована на базі Ар-10. Це є універсальна гвинтівка, нею можна виконувати як задачі марксменські, так і переходящі більш до снайперських. Дана модифікація гвинтівки є цивільною, її можна купити в будь-якому магазині. Вага даної гвинтівки без прицілу становить 5 кг, довжина метр, довжина ствола 20 дюймів. Стріляє боєприпасами 7,62 на 51 НАТО. Ефективна дальність стрільби 800 метрів, прицільна дальність стрільби 1100 метрів. Бойова швидкострільність 30 пострілів на хвилину. До її комплектації входить семикамерний глушник. Вона оснащена сошками піктак, які встановлюються в різні положення в залежності від вашого типу тіла. Приціл Бушнель ДМР-3, який від 3,5 до 21 крату, магазин на 10 набоїв та магазин на 20 набоїв, і приклад Magpul телескопічний, у якого регулюється як щока, так і тильник. Дана гвинтівка дуже легка в обслуговуванні, вона складається з аперу та ловеру. Також затворної частини, ствола, прикладу і прицілу. Розбирається і збирається вона дуже легко, завдяки двом шплінтам розбирається апер від ловера і достається затворна група. Так само вона збирається тільки в зворотньому порядку. Із плюсів даної гвинтівки можу відзначити це її універсальність. Через магазини на 20 набоїв та заміну глушника на ДТК можна вести як бої на середній дистанції, так і на більш ближній дистанції. Ресурс ствола 7000 пострілів та те, що матеріали ствола – це нержавійка, вона не попадає під корозію. Із мінусів можу відзначити її нелюбов до забруднень, а найбільше це піску, та її вагу. З під'єднаним магазином на 20 набоїв і прицілом тепловізійним і з глушником вага може доходити до 9 кг. Можна віднести до плюсів, можна віднести до мінусів, але є дуже цікава особливість. При забрудненні ударно-спускового механізму ця гвинтівка може починати стріляти чергами, що може призвести до тактичної переваги в бою. Працювати з даною гвинтівкою ми навчаємо в 199-му навчальному центру, а саме в школі підготовки снайперів. Приходьте, тренуйтесь, стріляйте, запрошуємо всіх бажаючих.